Ці люди за моєю спиною крішнаїти. Вони співають пісні, не займаються сексом поза браком та не їдять м'ясо, але можуть викрасти вашу дитину. Ми продовжуємо стежити за долею дівчини, у якої крішнаїти вкрали малюка.
Дівчина на ім'я Любов ходить навколо будинку та шукає свого маленького сина Платона. Всі двері зачинені, можна лише дивитися у вікна.
Вещи моего сына. Книжки моего ребенка.
За півтора місяця з того дня, як вона пішла від чоловіка, Любов бачила свого сина один раз – півгодини. І це було наступного дня після виходу програми «Гроші», де ми розповіли її історію.
Я пришла с полицией, чтобы увидеть своего ребенка. На следующий день, когда я вернулась 22 числа, уже были сменены абсолютно все замки, и уже ребенок был вывезен с той квартиры, где мы проживали. Нет.
Люба каже, в неї фактично вкрали дитину. Але її колишній чоловік стверджує, що його дружина просто грає на публіку, намагаючись розчулити журналістів.
Это просто все показуха, и так и есть. Люба.
Это не показуха.
Показуха, Люба. Все с телевидения, ну, телевидение, которое проплачивает, ну.
Почувши це, Люба збирається та разом з подругою їде до батьків свого екс-чоловіка, у яких, ймовірно, мешкає зараз її маленький Платон.
Татьяна Валентиновна, выйдите, пожалуйста, и дайте мне увидеть ребенка.
А ось сама Тетяна Валентинівна, мати Андрія, ходить будинком, не звертаючи ніякої уваги на благання Любові.
Татьяна Валентиновна, пустите меня, пожалуйста, и вынесите Платошу. Либо пустите меня в дом.
Але жінка навіть ховає іграшки, щоб ніхто не здогадався, що дитина саме тут. Любов наполягає, сина від неї просто ховають. І ані поліція, ані відділ опіки нічим не можуть їй допомогти. Тому що заможня родина її екс-чоловіка просто дає всім хабарі. Це одне з повідомлень, яке вона отримала від Тетяни Валентинівни, матері чоловіка.
Деньги, которые мы потратим на суды, отдадим чужим людям. Это разумно? Как ты думаешь?
Мабуть, саме ця переписка і непокоїла Андрія, коли він під час зустрічі з Любов'ю відібрав в неї телефон.
Андрій дуже професійно викручував руки дівчині, яка на дві голови нижче за нього. Вона написала в поліцію заяву про крадіжку та приклала це відео. Але телефон так ніхто і не повернув. Схоже, батьки Андрія дійсно впливові в місті люди, хоча їх статки зароблені досить своєрідним шляхом. Віктор Васильович володіє базою, де регулярно проводять семінари місцеві крішнаїти. Його друге ім'я – Віджай Говінда. Тетяна Валентинівна, або по-крішнаїтськи Гакула Таро, їздить світом, проводячи лекції зі східної медицини та кулінарії.
Они ходят в храм Харе Кришна, они более 10 лет исповедуют веру кришнаитства.
Ось ще одне повідомлення від матері її екс-чоловіка.
Пусть ребенок побудет с нами, ему так будет лучше. Подумай о Платоше. Он будет с бабушкой и дедушкой, которые его любят.
Дівчина вважає, виховувати її сина, якого в неї вкрали, насправді будуть крішнаїти з 10-річним досвідом. Але чи піде це на користь дитині, якій ще не виповнилося навіть 2 роки? І хто ж вони такі, шанувальники Крішни? В Україні держава не звертає жодної уваги на діяльність екзотичних гостей за кордону. І заради того, щоб з'ясувати, що чекає маленького Платона, ми вирушаємо до Бельгії, країни, де вже кілька років діє закон щодо протидії деструктивним сектам. Тут, під Брюсселем, в серці Європи, у середньовічному замку мешкає комуна кришнаїтів. Сюди ще не ступала нога українського журналіста, але нам дозволили знімати. Серед 130 кришнаїтів, що мешкають тут, є і дівчина з України.
И мы также организовываем программы для русскоязычных.
Женя розповідає, що раніше жила в Амстердамі, у місті, де багато розваг та наркотиків. І саме там її потягнуло до Бога, якого звуть Крішна.
Я нашла Бога и отношения с Богом.
Женя навіть приводить докази того, що Крішна – Бог. Правда, звучать вони трохи дивно.
В Голландии я жила, и у меня друзья на фестивалях готовили такую пищу освященную, она называется прасад. И в Голландии, ну, вы знаете, много наркотиков есть. И вот ребята, которые были под наркотиками, как раз спрашивали у моих друзей, что в этой пище, что вы добавляете, она светится.
З'ясувалося, що Женя теж з Дніпра, як і Люба.
В Украине это просто, там невероятно, что происходит, там это просто на каждом шагу. Я уже даже не знаю, кто не слышал про ведическое знание в Украине, ну, особенно в Днепропетровске.
Отже, схоже, в Дніпрі дійсно справжній вибух інтересу до Кришни. І нових адептів тут вже виховують з раннього дитинства. Але чи справедливо це? Бранка Дімек – віце-президент ФЕКРІС, всесвітньої організації, яка бореться зі шкідливими сектами.
On n'est pas en question.
Ми говоримо про дитину, яка не має права обирати, дитину, якій 2 роки.
En question, c'est la vie d'un enfant qui est en péril.
Тут мова не йде о релігії, тому що у дитини 2 років немає релігійних переконань.
Et alors, il faut se demander qui sont les parents.
Але хто ж такі крішнаїти? Питаємо ми міжнародного експерта.
En votre cas, en Ukraine, on peut dire que c'est peut-être une organisation avec des éléments.
У випадку з Україною можна сказати, що це секта, тобто організація закритого типу, яка несе потенційну небезпеку.
Так що ж чекає маленького Платона, якого ховають від матері прихильники Крішни? Поки Любов бореться за право виховувати свою дитину, програма «Гроші» продовжить розслідування. Нам стало відомо, що в іншій комуні кришнаїтів у Франції, яка теж мешкає у середньовічному замку, розгоряється неабиякий скандал.